Ну і почнемо з чергового акту агресії, який Росія здійснила в акваторії Чорного моря. Піратство по-російськи. Росіяни відкрили вогонь по суховантажу «Sukru okan», який прямував до Одеського порту. Після чого військовий десант Російської Федерації висадився на корабель за 50 кілометрів від узбережжя Туреччини. В російському Міноборони одразу ж вказали, планували оглянути судно. Для цього і відкрили попереджувальний вогонь з автоматичної стрілецької зброї. Сам же корабель «Sukru okan» прямував до українського порту під прапором Республіки Палау, а кінцевим його пунктом призначення є румунський порт Сулина біля кордонів з Україною.
В МЗС України засудили дії країни-агресорки через порушення статуту ООН, Конвенції ООН з морського права та інших норм міжнародного права. І вважають, що Російській Федерації необхідно позбавити можливості блокувати торгові маршрути до українських морських портів. Також відомство закликало міжнародних партнерів докласти зусиль для відновлення роботи зернового коридору.
Пане Левусь, як ви вважаєте, з точки зору міжнародної політики, як слід трактувати цей інцидент?
Як дійсно трактувати як акт агресії, як перешкоджання взагалі можливості вільного судноплавства, це однозначно. Якщо говорити саме про перебіг війни, то це такий дзвіночок щодо того, наскільки Путін готовий повернутися до зернової угоди. Поки що ми бачимо, що незважаючи на те, що і під ударом зараз уже опинилися і російські нафтові танкери, які приносять дохід державі-агресору. І, в принципі, логічно було б Путіну якось і прорахувати можливі наслідки та піти на продовження зернової угоди. Ну, як він цього однозначно поки що не робить. Можливо, може бути як те, що він і не збирається взагалі цього робити, бо взятий курс на велику війну. А можливо, це, так би мовити, набивання ціни перед зустріччю з Ердоганом, бо все ж таки інцидент, ну, так, на межі турецького там територіального моря, да, то і з судном, де команда громадяни Туреччини були, незважаючи на те, що він під прапором Палау був, то це, так би мовити, такий схоже на те, що от на такий і блеф, і набивання ціни.
Ну а що саме хоче Путін сказати Ердогану?
Я думаю, що Путін хоче сказати Ердогану напередодні тут можливої зустрічі або там не зустрічі, а цього щільного контакту, да, якого вони планують, що Все ж таки, давай я можу погодитися на зернову угоду, але тисне на Україну, наприклад, щоб нічого не сталося з нафтовими танкерами. Це один момент. Другий момент, я думаю, що тут і про роль Туреччини як хабу для постачання всього до Російської Федерації. Там і газова історія. Ну, тут я думаю, що у них там є свої певні нюанси, про які є про що говорити. В будь-якому разі це набивання